Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Дональд Трамп обговорив можливість надання Україні ракет «Tomahawk» з Путіним. За словами американського президента, він спитав у російського правителя, чи той не заперечує. І, мовляв, Путіну це зовсім не сподобалось. Одразу після цієї розмови Трамп вийшов на прес-конференцію.
We need Tomahawks for the United States of America, too.
Я кажу вам, нам потрібні томагавки.
We have a lot of them, but we need them.
У США їх багато, але вони потрібні нам.
I mean, we can't deplete for our country.
Ми не хочемо вичерпати запаси нашої країни. Вони нам теж треба.
So, they're very vital. They're very powerful. They're
А Володимир Путін захотів діалогу, лише почувши про томагавки. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський напередодні зустрічі з Дональдом Трампом. За словами Зеленського, російський правитель не сміливіший, ніж Хамас чи будь-який інший терорист. Тож мова сили та справедливості обов'язково спрацює і щодо Росії. Зеленський висловив сподівання, що президент США Дональд Трамп допоможе закінчити війну в Україні так само, як це відбулося і на Близькому Сході. А зараз важливо не дати Путіну знову тягнути час. Так, на майбутню зустріч президента США та російського правителя відреагував керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. За його словами, російський диктатор хоче і далі бити по Україні, і поки він це хоче, потрібно, в свою чергу, бити по Росії. Я нагадаю, що зустріч президента Володимира Зеленського та Дональда Трампа відбудеться сьогодні, орієнтовно близько 20-ї години за київським часом. Національний марафон «Єдині новини» буде стежити і в прямому етері все, що можна буде можливо, будемо аналізувати тут в студії. А зараз зі мною Володимир Фесенко, це політолог, і обговоримо деталі цієї зустрічі і не тільки. Володимире, вітання.
Вітаю вас.
Отже, багато вже розмов про те, про що саме будуть ці перемовини, які теми будуть актуальними, але, знаєте, ще до вчора ми не очікували, що от розмова про зустріч президента України та Дональда Трампа, ми маємо ще обговорити розмову президента Путіна та Дональда Трампа. Що ви можете сказати про це, які основні би аспекти ви виділили після цієї розмови?
Ну, по-перше, я б не став з цього робити якусь велику сенсацію, бо деякі західні видання вже пишуть, це стало абсолютною несподіванкою, що от Україна до цього була не готова.
Угу.
Слухайте, ми з такою ситуацією вже неодноразово стикалися. Це буде не перша зустріч Трампа з Путіном, ну, вже була на Алясці зустріч. Вони вже між собою, це от вже була сьома розмова телефонна між двома президентами. Тому тут, на жаль, нічого нового немає. Головне, щоб Трамп не дав задню, як кажуть в народі, щоб він не пішов на нові поступки Путіну, щоб не було затягування часу, от те, що ви цитували колегу з РНБО, от це важливо для нас. А так, я не думаю, що це стало сюрпризом. Я нагадаю, що ще в понеділок, коли от було підписання мирної угоди по сектору Газа в Шарм-ель-Шейхі, тоді вже Трамп, коли він виступав в Кнесеті, в ізраїльському парламенті, він вже сказав, що він, скоріше за все, буде ініціювати контакти з Путіним, що у нього буде розмова з Путіним. І це вже в стилі Трампа, паралельні переговори. Або сам Трамп цим займається, або його представники адміністрації. Я нагадаю, коли от була зустріч з Путіном, перед цим і після цього Трамп спілкувався з нашим президентом по телефону, потім був візит нашого президента разом з європейськими колегами на Вашингтон. І зараз схожа ситуація. Паралельні переговори і з Росією, і з Україною. Абсолютно правильне питання, і воно є головним і найбільш проблемним. А про що буде розмова? От розмову нашого президента з президентом США, в принципі, можна прогнозувати. Коли наша делегація, зокрема Зеленський, поїхала в США, було очевидно. Головна тема, і Зеленський це анонсував, це зброя, постачання американської зброї для України, це системи ППО і далекобійна зброя, зокрема томагавки. Ну, думаю, що томагавки будуть і сьогодні обговорювати. Поки що Трамп це відклав в зв'язку з активізацією переговорів з Росією, але я думаю, що тема залишається або на столі, або в ящику столом поруч. І в будь-який момент вона може бути актуалізована. Енергетика обговорюється зараз, для нас дуже актуальна співпраця США в сфері енергетики, і, зокрема, закупівля американського газу за допомогою наших партнерів. І, безумовно, ключова тема – подальші перспективи переговорного мирного процесу. А от тут виникає проблема. А на яких умовах домовлятися? Що має бути предметом домовленості? Російські пропозиції, те, що вони нагадують постійно і підкреслюють, що були якісь там домовленості в Анкоріджі на Алясці. Не було домовленості, американська сторона не підтверджує. А те, що вони пропонують, тоді пропонували, одностороннє виведення українських військ з Донецької і Луганської областей для нас категорично неприйнятне. І президент Зеленський про це неодноразово сказав. Українська позиція відома. Це припинення вогню. Як варіанти, це обговорювалося ще в березні, поетапне припинення вогню. Оце можна і треба обговорювати. І якщо американська сторона чітко сформулює, думаю, що ініціатива їм має належати, не чекати, що скаже Путін, а приїхати до Будапешту з власною позицією, з власним мирним планом, який бажано узгодити з нами. І тоді цей план просувати. Не просто слухати Путіна, а казати йому, от є конкретні ідеї, є пропозиції щодо припинення вогню, давайте шукати точки дотику, ви маєте погоджуватись, не будете погоджуватись, ну тоді, да, тоді от ми дамо Україні томагавки, іншу зброю, і тоді ми будемо тиснути на вас в іншій формі, зокрема, можливо, і в санкційній формі.
От якщо буде така розмова, вона матиме сенс. Якщо, не дай Бог, будуть нові поступки в бік Росії, ну тоді ми отримуємо не наближення до миру, а скоріше навпаки.
Я хочу звернути увагу на відео, яке зараз бачать наші глядачі на екрані. Я нагадаю, що вчора президент України прибув до Сполучених Штатів і вже мав кілька зустрічей і безпосередньо з міністром енергетики Сполучених Штатів, з високими представниками уряду також. І от ви зараз бачите це одні із перших зустрічей високих дипломатичних, про що йде мова, про що Володимир Фесенко сказав, що мова і про енергетику, і про озброєння. Тобто ми розуміємо, що мова не тільки про перемовини, але і про подальшу сферу дій. І ось сьогодні о 20-й буде зустріч президентів України та президента Сполучених Штатів. Про томагавки також важливе питання, повертаючись до розмови. Чому Зеленський, вірніше, Зеленський звертає увагу на це озброєння, але чому Путін мав розмову про томагавки з Дональдом Трампом, як ви думаєте? Тому що навіть вчора на прес-конференції ми чули вже цю цитату, Трамп сказав, що так, чекайте, нам також потрібні томагавки, треба подумати. І я говорив про це з Путіним, і Путін сказав, що він не в захваті від цієї ідеї. Ну, ми то взагалі не в захваті від того, що Путін має на це відповідати.
Ну, я думаю, що тема томагавків в розмові з Путіним, вона ж була інструментом тиску. Трамп подав це жартома, що, мовляв, бачите, я йому згадав про томагавки, і Путін змушений був реагувати, він казав, що йому це, да, не потрібно. Ну, тобто він дав зрозуміти, що для росіян це чутлива, дратівлива тема, що вона їх непокоїть. Ну, про це і сам Путін неодноразово казав публічно, і представники Кремля різні теж казали, що це червона лінія, ай-яй-яй, буде погіршення американо-російських відносин. А мені здається, що Трампу навіть сподобалося, що ця тема так вплинула на росіян. І добре, він відчув, це слабке місце, туди можна тиснути.
Угу.
Але нам треба бути реалістами. На даний момент, якщо нам і будуть давати томагавки не для того, щоб ми перемогли в війні з Росією, а для того, щоб примусити росіян до переговорів. І якщо зараз Путін же ж не випадково, правильно Зеленський сказав, що чому зараз Путін погодився так швидко? І я знаю, що вже і на Заході про це говорять, що Путін поспішав поговорити з Трампом до того, як Трамп зустрінеться з Зеленським. Він явно намагався дати Трампу позитивні сигнали, що, мовляв, я готовий, я буду з вами домовлятися про мир, головне, не давайте українцям томагавки. От я трошки, звичайно, спрощую, але суть послання Путіна до Трампа, яка от вчора була, можливо, в їх розмові, вона була саме в цьому. Мовляв, давайте, не поспішайте з томагавками для українців, Я готовий до переговорів. Але якщо Путін буде зволікати часом, буде свідомо затягувати переговорний процес, ну тоді я не виключаю, що Трамп до цієї ідеї може повернутися. До речі, важливий момент. От Трамп сказав, що багато у них томагавків, ну є оцінки більше 4 тисяч. А, мовляв, вони нам і самим потрібні. Ну, це натяк на те, що поки давати не будемо. Ну, тут нагадаю, вони дають томагавки. Тому що росіяни теж кажуть, ні, вони самі тільки використовують, і тільки американці можуть їх використовувати. От є інформація, я чув це від колег, які займаються американською проблематикою, 400 томагавків надала Японія, 300 Австралії. Зверніть увагу, Тихоокеанський регіон, Китай. Це стримування Китаю. Однак, знов-таки підкреслюю, я вважаю, що головне, що дискусія навколо томагавків почалася. Сама американська сторона публічно підняла цю тему. Хай як інструмент тиску на Путіна, але спочатку було слово, як ми знаємо. І оце слово томагавки в даному випадку, воно сказане. І воно буде предметом переговорів і сьогодні на зустрічі Зеленського з Трампом. А конкретні рішення, скоріше за все, будуть трохи пізніше, але у мене немає сумнівів, вони будуть. Тому що практика наших взаємин з Сполученими Штатами свідчить на три фази. Спочатку нам кажуть ні, потім обговорення, от як зараз, а третя фаза — нам надають відповідну зброю, можливо, в обмеженому масштабі, але надають. Тому я думаю, що ми вже вийшли на другу фазу, і питання часу, коли ми це питання вирішимо.
Ну, також знаємо про майбутню зустріч Путіна і Трампа, яка має відбутися в Угорщині. Поки що дати ми не знаємо, але чи свідчить це про те, пане Володимире, що таким чином Путін намагається відтягнути просто час до отримання озброєння Україною і країнами Європейського Союзу, і Сполученими Штатами, що от зараз ще поговоримо і домовимось про перемовини, ось зараз ще буде якесь рішення, почекайте, не спішіть надавати озброєння, зараз все будемо вирішувати. Тобто це така собі гра, про що ми насправді вже чули не один раз від Путіна.
Ну, насправді такий ризик дійсно існує. Я додам про всяк випадок ще є ще ризик на ім'я Орбан, оскільки Орбан буде господарем цієї зустрічі, і він, ну, на жаль, може контекстно, фоново впливати на настрої Трампа, переконати, що от треба погодитись на пропозиції Путіна.
Так.
А от щодо тактики Путіна, да, він може затягувати час. Це традиційний його стиль. З високою вірогідністю Путін може запропонувати якусь нову псевдомирну ініціативу, от як в Анкоріджі, на Алясці. Щось таке, що буде виглядати формально як компроміс, а насправді буде оманкою, буде симулякром. От такий ризик теж існує, не тільки затягування часу, а от намагання показати Трампу, що от ми готові домовлятися, а от давайте домовлятися на наших умовах, ми пропонуємо от такий варіант.
Тут є ризик. Якщо буде затягування часу, то це може не влаштувати Трампа. Трамп хоче швидше, ну, це дуже помітно. Він поспішає. От саме тому він вже в розмовах з Зеленським, коли був в Шарм-ель-Шейху, домовились про те, що наш президент прилітає, от якраз має бути зустріч 17 жовтня. Це не планувалося ще минулого тижня.
Угу.
Але зараз от швидко домовились буквально за декілька днів про таку зустріч, тому що Трамп поспішає. Він хоче конкретного результату. Йому замало приємних розмов з Путіним. Він про це, до речі, сказав ще на початку липня. Що йому з Путіном приємно розмовляти, але результатів немає. Він хоче результату. І от це буде так чи інакше впливати на Путіна. А головне, щоб Трамп був послідовним, щоб не було оцих трампівських гойдалок. Знаєте, то подобається, то не подобається Путін. Тут справа не в емоціях, не в емоційному ставленні, а треба дійсно дотиснути Путіна. Отут треба послідовна системна позиція і самого Трампа, його помічників, його адміністрації. Якщо їм вдасться не просто поговорити з Путіном і щось від нього почути, а якщо вони щось запропонують і будуть тиснути на Путіна, ось тоді якийсь результат буде. А ризики, да, ризики, на жаль, є, і тому і нам, і європейським партнерам треба попрацювати над мінімізацією цих ризиків. Я думаю, ця робота і сьогодні буде на зустрічі Зеленського з Трампом, і вона продовжиться як до, так і після зустрічі Трампа з Путіном в Будапешті.
Абсолютно є велике сподівання на те, що робота української делегації і нашого президента сьогодні буде дуже результативною для нашої держави в сенсі озброєння і певних політичних рішень. Будемо ще повертатись до розмови однозначно. Пане Володимире, дякую вам. Володимир Фесенко, політолог, був зі мною на прямому зв'язку.